В цьому році ми здобули перше місце в категорії «Колективне волонтерство» в регіональному конкурсі «Благодійна Полтавщина».
Це унікальна бурштинова статуетка «Ангел добра». Її отримав волонтерський загін «Невтомні бабусі», що діє при бібліотеці філії номер сім. Її завідуюча Людмила Заливча говорить, це заслуга багатьох людей, яких і не перерахувати.
Якщо взяти роботу нашого волонтерського загону, коли в дві тисячі сімнадцятому році ми працювали і нас було ну, десять-п'ятнадцять чоловік, то зараз, якщо порахувати, скільки в нас волонтерів, я не можу озвучити навіть приблизну цю цифру, тому що нам допомагають і коштами, нам допомагають транспортом, нам допомагають матеріалами.
Найстаршій волонтерці загону Валентині Іванівні вісімдесят шість. Тут вона допомагає з дві тисячі сімнадцятого року. Кожен день нарізає смужки для маскувальних сіток.
Есть длинные полосочки, но если коротенькие, так мы не разрезаем.
Є довгі вироби, а якщо коротесенькі, ми їх не розріжемо. Бачите, як виходить.
Згадує, що привело доєднатися волонтерити.
Мне даже стыдно сказать, но когда-то мне сказали еще, что у меня двое детей и обе девочки.
Мені навіть соромно сказати, але колись мені сказали, що у мене двоє діток і обидві дівчинки.
Говорят, вам хорошо, у вас девочки не идут на войну.
Мені казали, вам добре, дівчата не йдуть на війну. А я кажу, так у моїх дівчат є чоловіки, які ходять теж на війну.
Я говорю, так у моих девочек есть мужья, которые тоже на войну.
І я як дізналася, що тут відкрито, хоча я живу на одинадцятій школі, тут мені сподобався саме колектив гарний.
И я как узнала, что здесь открыто, хотя я живу на одиннадцатой школе, мне понравился именно коллектив хороший.
І хоч волонтерський загін має назву «Невтомні бабусі», вона вже не зовсім відповідає дійсності. Наймолодший волонтер – одинадцятирічний Марк.
Я тут вмію вже все робити, я вмію коврики в'язати, сітки плести, кікімори робити, вмію мішковину розпускати. Мене вперше сюди привела бабуся на канікулах зимою. Ну, мені тоді ще не дуже так хотілося. Зараз я розумію, що якщо не буде ніхто допомагати, то як буде нашим військовим.
Для подальшої роботи, говорять волонтери, їм необхідна тканина зелених, оливкових кольорів або ж біла бавовняна, а ще робочі руки.